Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з взуттям сток. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось таке крутецьке взуття, розмір 38, нове повністю. Ще теж нове взуття, ідеальний стан підошви, нове взуття з усім геть збірками. Кроси чоловічі 43-го розміру, біленькі, біленька підошва. Ось такі жіночі, 38 розмір, нові повністю. Ще чоловічі, геть стоковою бірочкою, розмір 44, новенькі, нульцеве взуття. 39 розмір, новенькі стокові, от геть з бірочкою. Дивимось наступні. Ось такі сапожки, 38 розмір, нові повністю, в ідеальному стані. Ну, в принципі, чого очікувати? Це ж у нас взуття сток, 42 розмір, теж в ідеальному стані. Жіночі, 41 розмір, ось такий каблучок гарненький, ще другий. 45 розмір, домашні тапочки в ідеальному стані. Ще розмір 38 в ідеальному стані. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.